Христос Воскрес! Привіт, дорогі! Цим відео ми хочемо розпочати нову рубрику. А навіть не стільки почати нову рубрику, скільки просто відмітити дуже важливих для нас людей. Справа в тому, що ми маємо свій Patreon. Там небагато патронів, але вони найкращі. Чому? Тому що вони наші. От, і оскільки люди вирішують платити свої гроші за такі речі, значить, вони дорослі і дуже серйозні, шукають чогось вищого. Тому починаємо нову рубрику, яка буде називатися «Приказки для дорослих». Дуже радо welcome. Якщо ви ще не підписані на наш Patreon, то зробіть це, панство, обов'язково. Добре, а тим часом перша приказка. Стара-престара українська народна приказка говорить, що там твоя половина, де закопана пуповина. Щоб зрозуміти цю приказку, треба зрозуміти, що вона означає. Справа в тому, що раніше ніхто не приймав роди у відповідних для цього будинках. Так? Тільки нормально роди приймалися вдома. От, і після того, як відбувалося народження, це, звісно, було величезне торжество, то пуповину, яка нормально перерізається в дітей, закопували на подвір'ї будинку. Що, в принципі, являлося дуже великим символом того, що я прив'язаний до цієї землі, це моя земля, це щось надзвичайно важливе для мене. Отож, дорогі, що хочу сказати цією приказкою. Багато людей запитують про те, чи варто виїжджати, чи не варто виїжджати, чи там краще, чи там краще, чи там якісь можливості, чи там якісь можливості. Я хотів би дати відповідь на це питання, а саме, за допомогою цієї приказки. Залежить, чого ти, дорогий чи дорога, шукаєш. Якщо ти шукаєш справді сенсу свого життя, шукаєш якоїсь глибини цього життя, якщо ти шукаєш, щоб розпізнати, відкрити своє покликання, в ньому укріплюватися, щось приносити прекрасне, важливе і змінювати, для цього немає кращої землі, ніж та, на якій закопана твоя пуповина. Для цього немає кращої землі, ніж твоя рідна, хіба що відбуваються якісь аномалії. Натомість, друга річ, якщо ти шукаєш, не знаю, чогось зовсім іншого, шукаєш нових вражень, нових там перспектив, шукаєш, не знаю, може кращої заробітної плати, чи може шукаєш, щоб було вирішене питання там з роботою, з майбутнім, з будинком там і так далі. Тоді, можливо, краще для тебе буде шукати це десь за кордоном. Їдь і шукай, якщо це для тебе важливо. Але перед тим, як це зробиш, то дай собі відповідь на питання, навіщо це мені? От, і якщо більше цікавить тебе, то перше, твоє місце тут. Якщо шукаєш чогось іншого, це твій вибір. Хай Бог тобі в цьому благословить. Ще раз дякую величезне всім нашим патронам. Хай Бог вам щедро благословить і примножить вашу доброту. А якщо ви також хотіли би стати цими патронами, то можете це зробити за посиланням під відео. Дуже рада. Welcome. Ну і хай Бог благословить у прийнятті важливих рішень. З Богом.